Через два місяці після останнього завдання я отримав повідомлення від президента Еріки, що вимагало секретності. Вона попередила мене про щось на ім'я Сутність. Це була повстала штучний інтелект, який міг проникати в будь-які кібербезпекові системи. Сутність маніпулювала світовою інформацією, змушуючи людство обертатися один проти одного. Вона також створила апокаліптичний культ, метою якого було знищення людства. Їхні фанатики проникали в найважливіші організації. Щоб зупинити це, я мусив знайти вихідний код. Єдиною людиною, яка знала його місцезнаходження, був Габріель. Але ніхто не знав, де він. У мене був ключ, який міг знищити Сутність, але він також стер би кіберпростір і потягнув світ у війну. Я мусив ховатися, бо боявся, що, якщо уряд отримає Сутність, вони перетворять її на зброю. Еріка наказала мені здатися прямо перед тим, як стрічка самоусунулася. Після цього я возз'єднався зі старим другом Бенджі, і ми пішли до таємної кімнати, де на нас чекав Лютер. Лютер розробив капсульований вірус, який міг знешкодити Сутність, якщо його інтегрувати з її вихідним кодом. Але спочатку нам довелося знайти Габріеля. У в'язниці в Австрії спільницю Габріеля Паріс перевозили двоє агентів Джаспер і Тео. Несподівано двоє охоронців витягли електрошокери і напали на них, маючи намір прикінчити обох агентів. Почалася бійка, і Паріс також взяла участь, допомагаючи охоронцям по черзі збивати їх. Після серії ударів Джаспер був збитий, але Тео встиг витягти пістолет. Паріс вихопила пістолет і збиралася стріляти, але двоє охоронців стрибнули перед нею я і Бенджі. Паріс згадала, що я зберіг їй життя, і я пояснив Тео, що більше немає фракцій. Ми мусили працювати разом над глобальною проблемою. Тео погодився не заарештовувати нас, і я запитав Паріс про місцезнаходження Габріеля. Через кілька ночей я проник на важливу вечірку в Лондоні. Двоє агентів виявили мене і готувалися заарештувати. Однак Грейс зіткнулася з ними і вкрала їхню рацію та пістолети. Вона кинула мені пістолет, а другий залишила собі, роблячи цих двох агентів нашими боксерськими грушами. Грейс пояснила, що її відправив мій директор, але вона вважала, що тільки я можу врятувати світ, і хотіла допомогти мені. Коли ми готувалися піти, двоє чоловіків раптово з'явилися і швидко нас нокаутували. Ми з нею отямилися прив'язані в кімнаті столом, повним тортур. Зайшов охоронець і вдарив мене, але Габріель наказав йому зупинитися і погрожував убити Лютера, якщо я не зроблю, що він скаже. Габріель хотів, щоб я знайшов підводний човен під назвою Севастополь, який не міг бути виявлений сонаром. Багато років тому його система була пошкоджена вірусом, що призвело до його затоплення, і цей вірус згодом став сутністю. Оскільки підводний човен багато років був заморожений на дні моря, сутність більше не могла в нього проникнути, тому можна було повернути копію вірусу і використовувати її як вихідний код. Однак Габріель не хотів зупиняти сутність, він хотів контролювати її. Але найшокуючішою новиною було Те, що вірус, який поклав початок усьому, був той самий код, який я вкрав для уряду багато років тому, щоб врятувати свою дружину. Існування сутності сталося через мене. Коли Габріель придивився, він помітив щось дивне в моєму роті. Виявилося, що я сховав отруту в фальшивому зубі. Я зламав їх, почав пінитися і, як і було заплановано, Габріель наказав своїм людям реанімувати мене. Я розкрив, що отрута була фальшивою, і швидко збив обох охоронців. Тим часом Грейс отримала ключ, щоб звільнитися, але з'явився інший охоронець, якого зупинив Габріель. Він нагадав йому, що я йому потрібен живий, і наказав натомість застрелити Грейса, потім пішов. Один з перших, хто отямився, приєднався до бою, тому ми з Грейс мусили співпрацювати, щоб протистояти ворогу. Грейс ледь не загинула, але я схопив кілька інструментів зі столу і жорстоко збив обох. Габріель втікав, але був оточений Паріс, Тео і Бенджі. Паріс хотіла його застрелити, але Тео нагадав їй, що він їм потрібен живим. Потім Габріель побіг в іншому напрямку тоді, як ми з Грейс приєдналися до погоні. На жаль, Габріель замкнув двері позаду себе і втік. В іншій кімнаті я знайшов дивну скриньку, і Паріс пояснила, що це спосіб спілкування Габріеля з сутністю. Незважаючи на попередження, Паріся увійшов до скриньки і підключив свій розум до пристрою. Затискачі стиснули мої кінцівки перш ніж сутність почала говорити. Вона показала мені багато болісних ілюзій, включаючи таємничий бункер. Сутність хотіла, щоб я відкрив бункер і впустив її. Якщо я не співпрацюватиму, вона протягом чотирьох днів контролюватиме світові ядерні арсенали і знищить людство. Вона також показала мені, що Габріель скоро вб'є Лютера. Потім сутність викинула мене зі скриньки. Я в розпачі переписав усю інформацію з ілюзії і наказав команді знайти координати підводного човна, перш ніж кинутися рятувати свого друга. Тим часом Лютер отямився і побачив мертву медсестру поруч із ліжком. Виявилося, що Габріель замкнув його в дивній кімнаті з бомбою, забравши капсулу з отрутою і вбивши медсестру. Коли я прибув, залишалося лише три хвилини. Ця бомба могла зруйнувати ціле місто, тому Лютер мусив її знешкодити, щоб звузити радіус вибуху. Це врятувало б місто, але вбило б його і обвалило б тунелі. Не маючи змоги відчинити двері, я зрозумів, що Габріель хотів, щоб Лютер помер, щоб він не міг виробляти більше капсул з отрутою. Я не міг його покинути, але Лютер змусив мене піти, сказавши, що у мене немає вибору. Коли я пробігав тунелями, бомба вибухнула позаду мене, вбивши Лютера. Коли я вибіг на вулицю, мене оточили Джаспер і його люди, вони забрали ключ. У штаб-квартирі я зустрівся з директором Кітриджем, який повідомив, що сутність проникла в багато ядерних арсеналів по всьому світу. Вони провели нараду з усім керівництвом, включаючи президента Еріку. Після того, як вони переглянули історію моїх завдань, я пояснив, що мені потрібен ключ і корабель, щоб знайти підводний човен. Розгорілася суперечка, оскільки агентство все ще не хотіло знищувати сутність, тому я вказав, що у них більше немає вибору, оскільки ядерна зброя була в її руках. У цей момент пролунала сирена, інша країна втратила контроль над своїм ядерним арсеналом.
Еріка вирішила дати мені сімдесят дві години на вирішення проблеми, інакше я буду відповідальний за те, що станеться. Перед тим, як сісти в вертоліт, мені вручили ключ і таємний конверт. Через деякий час у північній тихоокеанській частині мене висадили на авіаносець. Я передав конверт адміралу і вона відкрила його, побачивши там лише дату. Адмірал служила разом з Ерікою і згадала день, коли вони обидві втратили близьких тому, що начальство не хотіло ризикувати. Корабель проходив через складну ділянку, яка могла спровокувати війну, але адмірал погодилася піти на ризик, який не пішов її начальник. Я розповів їй про S O S U S, мережу підводних звукових кабелів. Якщо щось важливе станеться під водою, S O S U S зможе точно визначити його місцезнаходження. Оскільки тіла екіпажу підводного човна знайшли рибалки-інуїти, вони припустили, що станція СОСУС, яка зафіксувала аварію, була на острові Святого Матвія в Беринговому морі. Відвідування острова могло призвести до війни з Росією, не кажучи вже про те, що мені доведеться зустрітися зі своєю командою в потрібний час і в потрібному місці, щоб мене витягли з криги. На острові Бенджі та вся команда зустріли Вільяма, який керував цією станцією S O S U S протягом тридцяти років. Він був легендарним програмістом, який роками намагався попередити про сутність, але ніхто його не слухав. Вільям хотів нам допомогти, але його дім був захоплений російськими найманцями, які також шукали втрачений підводний човен. Вільям намагався переконати всіх, що у нього немає потрібних координат, тільки дискета з інформацією, але без дисковода, оскільки начальство забрало все, щоб приховати аварію. Росіяни все ж змусили Вільяма створити дисковод і дали йому годину. На вертольоті мені повідомили, що російські кораблі з'являються в районі. Вони ще не отримали координати від команди. Якщо ми будемо літати занадто довго, у нас закінчиться пальне для повернення, але я попросив ще п'ять хвилин. В цей момент два російських винищувача пролетіли прямо перед нами як попередження, тому я вирішив стрибнути в крижану воду. Поки вертольоти відлітали, мене раптово оточили водолази, які доставили мене на підводний човен U S S Ohio. Я зустрівся з капітаном і дав йому намисто, яке передала адмірал, щоб переконати його допомогти. Я пояснив, що чекаю на координати від своєї команди, і попросив капітана підняти антенну, що могло розкрити наше місцезнаходження росіянам. Поки чекали, ми стежили за радаром, і я зрозумів, що російський підводний човен прибув на острів годину тому. Екіпаж показав мені спеціальний водолазний костюм, який міг занурити мене на велику глибину, хоча вони визнали, що ніколи не випробовували його на глибині понад трьохсот футів. Щоб заощадити повітря, мені доведеться спускатися дуже швидко, що може спричинити побічні ефекти, такі як сплутаність свідомості, тремтіння і навіть судоми. У мене буде близько двадцяти хвилин, щоб дістатися до барокамери, інакше я помру. Я почав тренуватися, щоб регулювати дихання, і капітан попередив, що буде використовувати антенну лише в останній раз, перш ніж вимкнути її. Повернувшись до будинку, Бенджі допомагав Вільяму створювати дисковод. Поки всі відволіклися, Вільям зізнався, що знищив дискету з координатами, але запам'ятав їх. Він записав їх на папері і сховав під годинником.
Потім непомітно передав дружині. Грейс підслухала і запропонувала допомогти. Наймит прослідкував за двома жінками до собачої будки. Дружина Вільяма вдарила його лопатою, а Грейс кинулася в бій, змусивши його вистрілити. Вся команда почула постріл і сприйняла його як сигнал, тому вони почали битися з найманцями. Було багато ударів, багато пострілів, і під час бою вони випадково перекинули вугілля з плити, спричинивши пожежу в будинку. Люди продовжували битися, тому Вільям поспішив до радіо, щоб надіслати координати. Тим часом у підводному човні мене атакував ножем член екіпажу, який належав до культу сутності. Ми обоє билися по всій кімнаті, розбивши деяке обладнання, поки капітан нарешті не отримав координати. Я вдарив його об обертову машину, але він все одно намагався підняти ніж, і коли він спробував мене вдарити, інший член екіпажу збив його. У будинку Тео і Паріс билися. Бенджі намагався допомогти, але на нього впала книжкова шафа. Паріс була захоплена, тому вона вдарила охоронця, щоб змусити його вистрілити, і куля потрапила в його товариша, звільнивши Тео. Коли найманці зрозуміли, що Вільям надсилає координати, вони вирішили втекти і залишити свій підводний човен приймати сигнал. Вільям і вся команда встигли втекти до обвалення будівлі. Грейс пішла з дружиною Вільяма, яка навчила її користуватися снігоходом, щоб вона могла доставити обладнання барокамери до мене. У підводному човні капітан сказав мені, що координати знаходяться біля Африки. Я вважав це абсурдом і шукав протилежну точку, яка позначила місце недалеко від мого поточного розташування. Вільям надіслав фальшиві координати, щоб обдурити росіян. Коли підводний човен відправився, ми помітили, що росіяни стежили за нами. Коли підводний човен досяг точки координат, я одягнув костюм, а екіпаж нагадав мені про обмежений час, який я мав. Щоб допомогти знизити тиск, барокамеру наповнили водою. Перш ніж я відкрив двері, я відчув запаморочення за секунду до того, як вилетів. В цей момент з'явився російський підводний човен і ледь не врізався в мене, але я причепився до його корпусу і продовжив рух непоміченим. Використовуючи кілька освітлювальних ракет, я шукав територію, поки не знайшов Севастополь. Коли я увійшов, вода негайно хлинула і вага змусила підводний човен рухатися. Я підключив пристрій до генератора, щоб відновити живлення, і виявив багато тіл, які не були витягнуті під час затоплення. У наступній кімнаті я знайшов купу торпед, тому мусив рухатися обережно, щоб уникнути їх активації. Це було складніше, ніж я думав, оскільки підводний човен перевертався туди-сюди через наплив води. Нарешті я знайшов відсік системи і відкрив кришку комп'ютера спеціальним ключем, що дозволило мені взяти жорсткий диск. Коли я повернувся, я зрозумів, що підводний човен повністю нахилився і ось, ось, зануриться глибше. Мені довелося обережно плисти, щоб уникнути торпед, які також котилися скрізь. Одна з них заблокувала двері, тому мені доведеться вибратися через торпедний апарат. Коли я плив до апарату, торпеди покотилися ближче і ледь не затиснули мене.
Але, на щастя, я вибрався. Мені довелося докласти зусиль, але я також відкрив кришку апарату, але всередині була торпеда. Я відкрив наступну кришку і виявив, що вона порожня, але коли я спробував пролізти, я зрозумів, що мій костюм не підходить. У мене не було вибору, крім як зняти його, оголивши голу шкіру до крижаної води. Незабаром труба також почала заповнюватися водою, але мені вдалося пройти і вибратися прямо перед тим, як підводний човен повністю затонув. Мій шолом застряг у корпусі, що змусило мене залишити його. Підводний човен занурився в безодню, і мені довелося продовжувати плисти лише в шортах із жорстким диском на шиї. Хоч би як я старався, я не міг доплисти до поверхні. В цей момент Грейс знайшла мене і витягла з води. Вона провела штучне дихання і доставила мене в барокамеру для реанімації. Через деякий час у літаку я сказав Вільяму, що пам'ятаю його з минулого завдання. Мені було соромно, що я відправив Вільяма в Арктику, але він був вдячний, що нова робота допомогла йому зустріти дружину. Команда обговорила план сутності і дійшла висновку, що вона мусить мати схованку перед запуском ядерної зброї. Вільям припустив, що найбезпечнішим місцем є комплекс судного дня, секретний сервер даних повністю захищений. Я зрозумів, що це місце, яке сутність показала мені в ілюзії, і здогадався, що Габріель безсумнівно був там. Ми мали повернути йому капсулу з отрутою Лютера, щоб поєднати її з вихідним кодом, а потім заманити сутність у п'ять ді оптичний накопичувач даних. Однак ми мали витягти накопичувач даних у потрібний момент, щоб запобігти втечі сутності, але також не дати їй встигнути запустити ракети. Спочатку нам довелося впустити сутність у комплекс, тому я мав передати жорсткий диск Габріелю, щоб він виконав поєднання. В Африці команда пройшла через кілька тунелів, поки не знайшла комплекс. Я залишив інших ховатися, а сам пішов вперед, поки не знайшов ядерну бомбу. Габріель вийшов і самовдоволено посміхнувся, тому я вдавав великий сум, щоб віддати йому жорсткий диск. Цей момент перервав Джаспер, який несподівано направив пістолет на Габріеля ззаду. Заявилася група агентів, які розкрили, що вони також захопили мою команду. Помічник Габріеля також був оточений, тому він активував бомбу, яка мала вибухнути через двадцять хвилин. Кітредж також прибув і попросив мене розповісти, як користуватися жорстким диском для контролю над сутністю. Я помітив, що щось рухається в темряві, і Габріель раптово крикнув команду. Його люди відкрили вогонь і почалася перестрілка, люди з усіх боків кинулися ховатися. Габріель кинувся до свого джипа і поїхав, забравши капсулу з отрутою, уникаючи куль, що летіли в нього. Я поспішив до іншого джипа, щоб переслідувати Кітридж, і Джаспер зробили те саме. Поки машини переслідували одна одну тунелями, мій джип був відштовхнутий, доки я не перекинувся. На щастя, я не постраждав і продовжив бігти, доки не побачив, що Габріель втікає на двокрилому літаку. Я майже здався, коли побачив, що його помічник також втікає на іншому літаку, тому Я причепився до металевої труби, щоб поїхати з ним. Потім я заліз і дістався до крісла пілота, нокаутувавши помічника. Літак почав падати і перекидатися, змусивши тіло помічника вилетіти, коли я відстебнув його ремінь безпеки. Потім я відновив контроль над літаком і переслідував Габріеля. Наші літаки зіткнулися багато разів. У печері Бенджі розкрив, що його підстрелили. Вільям запропонував зняти бомбу, тому його дружина і Тео залишилися з ним, поки Паріс і Грейс віднесли Бенджі до серверної кімнати. Вільям думав, що вони не впораються, але незабаром виявив, що є кабелі, які він міг перерізати, щоб зменшити вибух. Всередині Бенджі зрозумів, що його легеня колапсувала, тому він керував Паріс, проводячи випадкову операцію. Процес був дуже болісним, але він не завадив Бенджі керувати Паріс і показати Грейс, як активувати сервер. На щастя, обидві жінки виконали його інструкції ідеально, тому легеня Бенджі відновилася. Грейс відкрила серверний канал для сутності, а також підключила накопичувач даних. У повітрі мій літак розпадався, тому я вистрибнув і приземлився на літак Габріеля прямо перед тим, як той впав. Габріель почав робити божевільні трюки, сподіваючись скинути мене. Однак я завжди знаходив нове місце, щоб триматися, і ховався під крилом, змушуючи Габріеля думати, що я впав. Коли Габріель почав знову літати нормально, я підійшов і вдарив його. На жаль, удар не збив його, і Габріель знову почав робити божевільні трюки. Коли я тримався за ремінь безпеки, гвинт почав виходити з ладу, і Габріель був змушений знову літати нормально. Потім він спробував врізатися в мене, я скористався можливістю, щоб зламати йому руку і забрати капсулу з отрутою, перш ніж вдарити Габріеля ще раз. Я також відстебнув ремінь безпеки, тому коли літак перекинувся, Габріель випав. Вітер вдарив його пах в корпус літака, а голову об метал, миттєво вбивши його. Потім я спробував відновити контроль над літаком, але гвинт загорівся. Я вистрибнув з парашутом, але він теж загорівся. Коли я падав з величезною швидкістю, я встиг встановити капсулу з отрутою в жорсткий диск. Саме в той момент, коли Грейс витягла п'ять D накопичувач даних. Електропостачання в усьому світі зникло і ядерні ракети були зупинені. Грейс дивилася на сяючий накопичувач даних і зрозуміла, що план вдався, інші підтвердили, що вони втекли від бомби. Незабаром електрика повернулася і Еріка отримала дзвінок, який підтвердив, що сутність зникла. На горах я безпечно приземлився завдяки запасному парашуту. Я почув голос з жорсткого диска і зрозумів, що це Лютер надсилає мені останнє прощання. Це повідомлення було розроблено для самознищення, тому коли Кітридж і Джаспер знайшли мене, жорсткий диск і капсула з отрутою були повністю марні. Кітридж був дуже розлючений, але Джаспер насправді привітав мене з успіхом. Через деякий час вся команда возз'єдналася зі мною і Грейс дала мені накопичувач даних, що містив сутність. Потім група розійшлася, щоб продовжувати жити в тіні. Моя історія закінчується тут. Обов'язково підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Дякуємо за перегляд.